Привіт усім! Вам знайома ситуація, коли в машині раптом щось перестає працювати? Не горить фара, не грає музика, а ви дивитесь на цю купу дротів під капотом і поняття не маєте, що робити. Чесно, мене це завжди лякало. Але я вирішив: досить. Я хочу розібратися в автоелектриці з повного нуля і запрошую вас пройти цей шлях разом зі мною. Давайте знайомитись. Мене звати Павло. Важливо, я не професійний автоелектрик. Насправді мої знання зараз близькі до нуля. Я можу відрізнити акумулятор від колеса, але на цьому, мабуть, все. Я такий самий, як багато хто з вас, людина, яка хоче зрозуміти, як працює її автомобіль, і навчитися ремонтувати хоча б базові речі самостійно. Я вірю, що автоелектрика – це не якась чорна магія, доступна лише обраним, це логічна система, яку можна зрозуміти, якщо підійти до неї крок за кроком. І саме це я планую зробити. Отже, що на вас чекає на цьому каналі? Головна ідея – ми вчимося разом. Це не канал експерта, який все знає. Це мій шлях, мій експеримент, я буду ділитися усім. Будемо розбирати основи, що таке струм, напруга, як читати схеми. Я буду пояснювати так, як зрозумів сам, максимально просто. Я гарантую, що будуть помилки, щось не вийде з першого разу, щось зламається, сподіваюсь, не сильно. Я буду чесно це показувати, бо на помилках теж вчаться. Будемо бруднити руки, вчитися користуватися мультиметром, паяти дроти, перевіряти реле, запобіжники, шукати несправності спочатку на стендах, а потім на реальному авто. Моя кінцева мета – пройти шлях від людини, яка боїться торкатися дротів, до того, хто може впевнено діагностувати електричні несправності. Може, колись і зазирнути у світ чиптюнінгу. Але це довгий шлях. Який у нас приблизний план? З чого почнемо? Основи. Найближчі відео будуть присвячені абсолютним азам: струм, напруга, опір, закон Ома. Без цього нікуди. Розберемося з мультиметром, як ним безпечно і ефективно користуватися для наших задач. Познайомимося з реле, запобіжниками, вимикачами, лампочками і як вони працюють, і як їх перевіряти. Будемо вчитися читати прості схеми і навіть збирати щось елементарне на столі. Друзі, якщо вам цікаво спостерігати за моїми і нашими успіхами та невдачами, якщо ви теж хочете розібратися в автоелектриці або просто підтримати цю авантюру, обов'язково підписуйтесь на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, ставте лайк, якщо вам сподобалась ідея. І мені дуже цікаво дізнатися. Напишіть в коментарях, що особисто вас найбільше цікавить або ля, лякає в темі автоелектрики, з якими проблемами ви стикалися. Давайте спілкуватися. Дуже дякую, що додивились моє перше відео. Я трохи хвилювався, але старт дано. Сподіваюся, наша спільна подорож у світ автоелектрики буде дуже захопливою та корисною. До зустрічі вже наступного тижня. Пока!
Goodbye, motherfucker!